Коротко про генеративний ШІ, як вижити і процвітати в епоху штучного інтелекту.
Ever since computers were invented, they've really just been glorified calculators, machines that execute the exact instructions given to them by the programmers.
Від моменту своєї появи комп'ютери були всього лише прославленими калькуляторами, машинами, що виконують точні вказівки програмістів.
But something incredible is happening now.
Проте зараз відбувається щось неймовірне. Комп'ютери набувають здатності вчитися, мислити і спілкуватися, точно так, як це робимо ми.
Computers have started gaining the ability to learn and think and communicate, just like we do.
Вони можуть виконувати творчу інтелектуальну роботу, що раніше було під силу тільки людям.
They can do creative intellectual work that previously only humans could do. We call this technology generative AI, and you may have encountered it already through products like ChatGPT.
Ця технологія називається генеративним ШІ, і ви з ним, ймовірно, вже стикалися в програмах типу chatgpt.
Basically, intelligence is now available as a service, kind of like a giant brain floating in the sky that anyone can talk to.
По суті, тепер інтелект доступний у якості послуги, такий собі літаючий в небі мегамозок, з яким будь-хто може поговорити.
It's not perfect, but it is surprisingly capable, and it is improving at an exponential rate.
Він недосконалий, але напрочуд здібний і стає кращим з неймовірною швидкістю.
This is a big deal.
Це важливе явище, яке так чи інакше вплине на майже кожну людину та компанію на планеті.
It's going to affect just about every person or company on the planet, positively or negatively.
Це відео допоможе вам зрозуміти, що таке генеративний ШІ на практиці по той бік ажіотажу.
This video is here to help you understand what generative AI is all about in practical terms, beyond the hype. The better you understand this technology as a person, team, or company, the better equipped you will be to survive and thrive in the age of AI.
Чим краще ви будете розбиратися в цій технології як людина, команда чи компанія, тим легше вам буде жити та процвітати в епоху ШІ.
So here's a silly but useful mental model for this.
Отож, ось нісенітна, але корисна ментальна модель. У вас в підвалі є Ейнштейн.
You have Einstein in your basement.
Власне, у кожного він є.
In fact, everyone does. And by Einstein, I really mean the combination of every smart person who ever lived.
Під Ейнштейном я маю на увазі сукупність усіх розумних людей, які коли-небудь жили. Ви можете поговорити з Ейнштейном коли завгодно.
You can talk to Einstein whenever you want. He has instant access to the sum of all human knowledge and will answer anything you want within seconds, never running out of patience.
Він має миттєвий доступ до всіх людських знань і терпляче відповість на всі ваші запитання за лічені секунди.
He can also take on any role you want, a comedian, poet, doctor, coach, and will be an expert within that field.
Він також візьме на себе будь-яку роль – коміка, поета, лікаря, тренера і буде експертом в своїй сфері. Однак, як і в людей, у нього є певні обмеження.
He has some human-like limitations though. He can make mistakes, he can jump to conclusions, he can misunderstand you.
Він може помилятися, поспішати з висновками, неправильно вас розуміти, але найбільшим обмеженням є ваша уява та здатність ефективно доносити інформацію.
But the biggest limitation is actually your imagination and your ability to communicate effectively with him. This skill is known as prompt engineering.
Ця навичка відома як інженерія запитів, і в епоху ШІ вона є не менш важливою, ніж читання та письмо.
And in the age of AI, this is as essential as reading and writing. Most people vastly underestimate what this Einstein in the basement can do.
Більшість людей сильно недооцінює можливості цього Ейнштейна у вашому підвалі. Це все одно, що піти до справжнього Ейнштейна і попросити його відредагувати шкільний звіт чи найняти шефа світового рівня, щоб той нарізав цибулю.
It's like going to the real Einstein and asking him to proofread a high school report, or hiring a world-class five-star chef and having him chop onions. The more you interact with Einstein, the more you will discover surprising and powerful ways for him to help you or your company.
Чим більше ви взаємодієте з Ейнштейном, тим більше дивовижних та потужних способів допомогти вам або вашій компанії ви відкриєте. Гаразд, досить цих несерйозних метафор.
Okay, enough fluffy metaphors. Let's clarify some terms.
Уточнимо деякі терміни.
AI, as you probably know, stands for artificial intelligence.
ШІ, як ви вже напевно знаєте, це штучний інтелект. Він не є чимось новим.
AI is not new.
Такі галузі, як машинне навчання та комп'ютерний зір, існують вже декілька десятиліть.
Fields like machine learning and computer vision have been around for decades. Whenever you see a YouTube recommendation or a web search result, or whenever you get a credit card transaction approved, that's traditional AI in action.
Щоразу, коли ви бачите YouTube рекомендацію або результат веб-пошуку, чи коли транзакцію з кредитної картки схвалено, це традиційний ШІ в дії.
Generative AI is AI that generates new original content rather than just finding or classifying existing content.
Генеративний ШІ, натомість, створює новий оригінальний контент, а не просто шукає чи класифікує вже існуючий.
That's the G in GPT, for example.
Звідси і літера G в GPT.
Large language models, or LLMs, are a type of generative AI that can communicate using normal human language.
Великі мовні моделі або VMM – це тип генеративного ШІ, які комунікують за допомогою звичної людської мови. ChatGPT є продуктом компанії OpenAI.
ChatGPT is a product by the company OpenAI. It started as an LLM, essentially an advanced chatbot, using a new architecture called the Transformer architecture, which, by the way, is the T in GPT.
Він почався як VMM, по суті, передовий чат-бот, використовуючи нову архітектуру Transformer, яка, до речі, відповідає за T в GPT.
Він настільки вільно володіє мовою людей, що використовувати його може кожен.
It is so fluent at human language that anyone can use it. You don't need to be an AI expert or programmer.
Не потрібно бути експертом з ШІ чи програмістом, і саме це певною мірою викликало цілу революцію.
And that's kind of what triggered the whole revolution. So how does it actually work?
То як же це насправді працює?
Well, a large language model is an artificial neural network, basically a bunch of numbers or parameters connected to each other, similar to how our brain is a bunch of neurons or brain cells connected to each other.
Велика мовна модель – це штучна нейронна мережа, по суті, група з'єднаних між собою чисел або параметрів, подібно до того, як наш мозок складається з мільярдів об'єднаних нейронів чи клітин. Нейронна мережа працює лише з числами.
Neural networks only deal with numbers.
Ви відправляєте і отримуєте числа відповідно до заданих параметрів.
You send in numbers, and depending on how the parameters are set, the numbers come out.
Але будь-який контент, як от текст чи зображення, може бути представлений у числах.
But any kind of content, such as text or images, can be represented as numbers. So let's say I write dogs are.
Скажімо, я пишу «собаки це». Коли я відправляю цей текст великій мовній моделі, вона перетворює його на числа, які обробляє нейронна мережа, а потім отриманий результат знову перетворюється на текст.
When I send that to a large language model, that gets converted to numbers, processed by the neural network, and then the resulting numbers are converted back into text. In this case, the word animals.
В нашому випадку на слово «тварини».
Dogs are animals.
Собаки – це тварини. Тож це, по суті, машина, що вгадує наступне слово.
So yeah, this is basically a guess the next word machine.
Цікавим є те, що якщо ми поєднаємо вхідний текст з вихідним і знову відправимо його крізь цю модель, вона продовжуватиме додавати нові слова.
The interesting part is if we take that output and combine it with input and send it through the model again, then it will continue adding new words.
Саме це і відбувається за лаштунками, коли ви пишете щось у чаті GPT.
That's what's going on behind the scenes when you type something in ChatGPT. In this case, for example, it generated a whole story.
Наприклад, у цьому випадку він згенерував цілу історію, яку можна продовжувати безкінечно, збільшуючи кількість запитів.
And I can continue this indefinitely by adding more prompts. A large language model may have billions or even trillions of parameters.
Велика мовна модель може містити мільярди, навіть трильйони параметрів, тому її називають великою.
That's why they're called large.
Тож як всі ці числа задаються?
So how are all these numbers set?
Що ж, не через ручне програмування, це було б неможливо, а шляхом навчання, подібно до того, як діти вчаться говорити.
Well, not through manual programming. That would be impossible, but through training. Just like babies learning to speak, a baby isn't told how to speak.
Дитині ніхто не скаже, як розмовляти, їй не дають інструкцію.
She doesn't get an instruction manual.
Натомість вона слухає розмови людей навколо і, вдосталь наслухавшись, починає зауважувати закономірність.
Instead, she listens to people speaking around her. And when she's heard enough, she starts seeing the pattern. She speaks a few words at first, to the delight of her parents, and then later on, full sentences.
Спочатку вона вимовляє кілька слів на радість батькам, а згодом і повні речення.
Similarly, during a training period, the language model is fed a mind-boggling amount of text to learn from, mostly from internet sources.
Аналогічно, впродовж свого навчання мовна модель споживає приголомшливу кількість тексту, взятого в основному з інтернет-ресурсів. Потім починається гра «Вгадай наступне слово» знову і знову і знову, і параметри автоматично змінюються, допоки модель суттєво не покращить свої навички передбачування.
It then plays guess the next word with all of this over and over again, and the parameters are automatically tweaked until it starts getting really good at predicting the next word.
Це називається методом зворотного поширення помилки.
This is called backpropagation, which is a fancy term for, oh, I guessed wrong, I better change something.
Модний термін, що означає «ой, я помилився, потрібно щось змінити».
However, to become truly useful, a model also needs to undergo human training.
Однак, щоб стати справді корисною, модель має пройти навчання з участю людини, що має назву навчання з підкріпленням на основі відгуків людини, і полягає в тому, що люди проводять тисячі годин, ретельно тестуючи та оцінюючи вихідні результати моделі, після чого дають зворотній зв'язок.
This is called reinforcement learning with human feedback, and it involves thousands of hours of humans painstakingly testing and evaluating output from the model and giving feedback. Kind of like training a dog with a clicker to reinforce good behavior.
Це як дресирувати собаку за допомогою клікера для підкріплення гарної поведінки.
That's why a model like GPT won't tell you how to rob a bank.
Тому модель типу GPT не розкаже вам, як пограбувати банк.
It knows very well how to rob a bank, but through human training, it has learned that it shouldn't help people commit When training is done, the model is mostly frozen, other than some fine-tuning that can happen later.
Вона дуже добре знає, як це зробити, але її навчили не допомагати людям скоювати злочини. Завершивши навчання, модель в основному заморожена, за винятком тонкого настроювання в майбутньому.
That's what the P stands for in GPT, pre-trained.
Це літера P в GPT.
Although, in the future, we will probably have models that can learn continuously rather than just during training and fine-tuning.
Попередньо навчена, хоча в майбутньому ми, ймовірно, будемо мати моделі, що можуть навчатися без перестанку, не тільки під час підготовки чи тонкого настроювання.
Now, although ChatGPT kind of got the ball rolling, GPT isn't the only model out there.
І хоча ChatGPT зрушив все з мертвої точки, він не є єдиною існуючою моделлю.
In fact, new models are sprouting like mushrooms. They vary a lot in terms of speed, capability, and cost.
Більше того, нові моделі розростаються як гриби, вони дуже відрізняються своєю швидкістю та ціною.
Some can be downloaded and run locally, others are only online.
Деякі з них можна скачати на ваш пристрій, інші ж працюють лише онлайн.
Some are free or open source, others are commercial products.
Одні є безкоштовними, інші комерційними продуктами.
Some are super easy to use, while others require complicated technical setup.
Одні працюють дуже просто, інші потребують складного технічного налаштування.
Some are specialized for certain use cases. Others are More general, it can be used for almost anything.
Одні спеціалізуються на конкретних випадках, інші є більш загальними і можуть використовуватись для практично будь-чого.
And some are baked into products in the form of co-pilots or chat windows.
І деякі закладені в продукти як другі пілоти чи вікна чату.
It's the Wild West.
Тут, як на дикому заході, немає правил.
Just keep in mind that you generally get what you pay for.
Просто майте на увазі, що ви отримаєте те, за що заплатите.
So with a free model, you may just be getting a smart high school student in your basement rather than Einstein.
Тому з безкоштовною моделлю у вас у підвалі може бути не Ейнштейн, а старшокласник.
The difference between, for example, GPT 3.5 and GPT-4 is massive.
Наприклад, різниця між GPT 3.5 і GPT-4 дуже суттєва. Зауважте, що є різні типи моделей генеративного ШІ, які генерують різні типи контенту.
Note that there are different types of generative AI models that generate different types of content.
Текстові моделі, як от GPT-4, беруть вхідний текст і генерують вихідний.
Text-to-text models, like GPT-4, take text as input and generate text as output. The text can be natural language, but it can also be structured information, like code, JSON, or HTML.
Цей текст може бути у вигляді природної мови або ж структурованої інформації, код, JSON, HTML. Я сам часто користуюся цим під час програмування, щоб згенерувати код.
I use this a lot myself to generate code when programming. It saves an incredible amount of time, and I also learn a lot from the code it generates.
Це дуже економить час, і я дізнаюся багато нового.
Text-to-image models will generate images.
Текстово-візуальні моделі створюють зображення.
Describe what you want, and an image gets generated for you.
Опишіть, що вам потрібно, і отримаєте згенероване зображення.
You can even pick a style.
Можете навіть обрати, в якому стилі воно буде.
Image-to-image models can do things like transforming or combining images.
Візуальні моделі можуть перетворювати або поєднувати зображення. Також маємо візуально-текстові моделі, які описують вміст заданого зображення, і мовно-текстові моделі, які транскрибують голос, що корисно для нотаток зустрічей.
And we have image-to-text models, which describe the content of a given image. And speech-to-text models make voice transcriptions, which is useful for things like meeting notes. Text-to-audio models, they generate music or sounds from a prompt.
Текстово-звукові моделі генерують музику та звуки.
For example, here is some sound generated from the prompt, people talking in a busy restaurant.
Наприклад, ось звук, згенерований за запитом «Люди розмовляють в шумному ресторані».
Okay guys, enough.
Ну гаразд, досить.
You can stop now. Thank you.
Дякую. Є навіть моделі, що генерують відео за текстовим запитом.
And there are even text-to-video models that generate videos from a prompt.
Рано чи пізно матимемо нескінченні серіали, що автогенерують наступні серії відповідно до ваших смаків під час того, як ви дивитеся.
Sooner or later, we'll have infinite movie series that auto-generate the next episode tailored to your tastes as you're watching.
Доволі моторошно, якщо так подумати.
Kind of scary if you think about it. One trend now is multimodal AI products, meaning they combine different models into one product.
Одним з трендів зараз є мультимодальні продукти ШІ, які поєднують різні моделі. Тобто ви можете працювати з текстом, зображеннями, аудіо, не перемикаючись з одного на інше.
So you can work with text, images, audio, etc. without switching tools. The ChatGPT mobile app is a good example of this.
Мобільний застосунок чату GPT є гарним прикладом.
Just for fun, I took a photo of this room and I asked where I could hide stuff.
Просто для розваги я сфотографував цю кімнату і запитав, де тут можна щось заховати.
I kind of like that it mentioned the stove, but warned that it could be hot there.
Мені сподобалося, що він згадав про піч, але попередив, що там може бути гаряче. Коли мені потрібно щось з'ясувати, наприклад, про що буде це відео, я йду на прогулянку з чатом GPT, де він в ролі порадника.
When I have things to figure out, such as the content of this video, I like to take walks using ChatGPT as a sounding board. I start by saying, always respond with the word okay, unless I ask you for something.
Я починаю зі слів «завжди відповідай «окей», якщо я тебе нічого не попрошу». Так він буде просто слухати і не перебивати.
That way, it'll just listen and not interrupt.
Як тільки мій потік думок завершено, я прошу про зворотній зв'язок.
After I finish dumping my thoughts, I ask for feedback, we have some discussion, and then I ask to summarize the text afterwards.
Далі йде обговорення, і після того я прошу підсумувати все у вигляді тексту.
I really recommend trying this. It's a really useful way to use tools like this.
Справді раджу вам спробувати, це дуже корисний спосіб використовувати подібні інструменти.
Turns out Einstein isn't stuck in the basement after all.
Виходить, Ейнштейн зрештою не застряг у підвалі, з ним можна вийти на прогулянку.
You can take him out for a walk. Initially, language models were just word predictors, statistical machines with limited practical use.
Спочатку мовні моделі просто передбачали слова, статистичні машини з обмеженим практичним використанням. Але, ставши більшими й пройшовши навчання на більшій кількості даних, вони почали набувати емерджентності, несподіваних можливостей, які здивували навіть розробників цієї технології.
But as they became larger and were trained on more data, they started gaining emergent capabilities. Unexpected capabilities that surprised even the developers of the technology. They could roleplay, write poetry, write high-quality code, discuss company strategy, provide legal and medical advice, coach, teach.
Вони могли грати в рольові ігри, писати вірші та код високої якості, обговорювати стратегію компанії, надавати медичні та юридичні консультації, тренувати, навчати, по суті робити творчу та інтелектуальну роботу, яку раніше могли робити лише люди.
Basically, creative and intellectual things that only humans could do previously. It turns out that when a model has seen enough text and images, it starts to see patterns and understand higher-level concepts, just like a baby learning to understand the world.
Як виявилося, коли модель побачила достатньо тексту та зображень, вона починає зауважувати закономірності та розуміти вищого рівня поняття, точно так, як немовля вчиться розуміти світ.
Let's take a simple example. I'll give GPT-4 This little drawing that involves a string, a pair of scissors, an egg, a pot, and a fire.
Візьмемо простий приклад. Я дам GPT-4 цей невеликий малюнок, на якому нитка, ножиці, яйце, каструля та вогонь.
What will happen if I use the scissors?
Що станеться, якщо я використаю ножиці?
The model has most likely not been trained on this exact scenario, yet gave a pretty good answer, which demonstrates a basic understanding of the nature of scissors, eggs, gravity, and heat.
Найімовірніше, моделі невідомий цей конкретний сценарій, а втім, вона дала непогану відповідь, яка демонструє базове розуміння природи ножиць, яєць, гравітації та тепла.
When GPT-4 was released, I started using it as a coding assistant, and I was blown away.
Коли випустили GPT-4, я почав використовувати його як помічника з кодування і був вражений.
When prompted effectively, it was a better programmer than anyone I've worked with.
З ефективними запитами він виявився кращим за всіх моїх колег.
Same with article writing, product design, workshop planning, just about anything I used it for.
Те ж саме з написанням статей, дизайном продукту, плануванням тренінгів, з приблизно всім, для чого я його використовував.
The main bottleneck was my prompt engineering skills.
Головною перешкодою були мої навички інженерії запитів, тому я вирішив змінити напрямок діяльності і повністю зосередитися на тому, щоб навчати інших користі цієї технології.
So I decided to make a career shift and focus entirely on learning and teaching how to make this technology useful. Hence this video. Now let's take a step back and look at the implications.
Власне, тому я знімаю це відео. А зараз повернемося назад і подивимося на наслідки.
For 300,000 years or so, we Homo sapiens have been the most intelligent species on Earth, depending, of course, on how you define intelligence.
Близько 300 тисяч років ми, Homo sapiens, були найрозумнішим видом на планеті. Це, звісно, залежить від того, як ми визначаємо розумний, але справа в тому, що наші інтелектуальні можливості не так вже сильно і покращуються.
But the thing is, our intellectual capabilities aren't really improving that much. Our brains are about the same size, same weight as they've been for thousands of years.
Наш мозок приблизно такого ж розміру і ваги, як і тисячі років тому.
Computers, on the other hand, have been around for only 80 years or so.
З іншого боку, комп'ютери існують десь лише 80 років, і тепер з генеративним ШІ вони раптом можуть вільно говорити мовою людей і виконувати все більшу кількість інтелектуальних творчих завдань, що раніше могли лише ми.
And now with generative AI, they are suddenly capable of speaking human languages fluently and carrying out an increasing number of intellectual creative tasks that previously only humans could do. So we are right here at the crossover where AI is better at some things and humans are better at some things.
Тож ми ось тут, в точці перетину, де ШІ кращий в одних речах, а люди в інших.
But AI's capabilities are improving at an exponential rate, while ours aren't.
Але можливості ШІ, на відміну від наших, покращуються в геометричній прогресії.
We don't know how long that exponential improvement will continue, or if it will level off at some point, but we're definitely entering a new world order.
Ми не знаємо, скільки часу ця прогресія буде тривати, та чи в якийсь момент вона стабілізується, але ми безперечно прямуємо до нового світового порядку.
Now, this isn't the first revolution we've experienced.
Це не перша революція, яку ми пережили.
We tamed fire.
Ми приборкали вогонь, навчилися землеробству, винайшли друкарський верстат, паровий двигун, телеграф.
We learned how to do agriculture. We invented the printing press, steam power, telegraph. These were all revolutionary changes, but they took decades or centuries to become widespread.
Це все революційні зміни, але їхнє поширення зайняло десятиліття та століття.
In the AI revolution, new technology spreads worldwide almost instantly.
В революції ШІ нові технології поширюються світом майже миттєво. Такі темпи змін є величезним викликом для людей та компаній.
Dealing with this rate of change is a huge challenge for both individuals and companies. I've noticed that people and companies tend to fall into different kind of mindset categories when it comes to AI.
Я помітив, що люди та компанії схильні впадати в різні категорії мислення, коли це стосується ШІ. З одного боку маємо заперечення: я не вірю, що ШІ може виконувати мою роботу, і в мене немає часу розбиратися в цій технології.
On one side, we have denial, the belief that AI cannot do my job, or we don't have time to look into this technology. This is a dangerous place to be.
Так думати небезпечно. Взагалі кажуть, що роботу у вас забере не ШІ, а люди, які його використовують.
A common saying is, AI might not take your job, but people using AI will.
І це стосується як окремих людей, так і компаній.
And this is true for both individuals and companies. On the other side of the scale, we have panic and despair, the belief that AI is going to take my job no matter what, AI is going to make my company go bankrupt.
На іншому боці шкали маємо паніку та відчай. ШІ забере в мене роботу в будь-якому випадку. Моя компанія збанкрутує через нього. Жоден з цих способів мислення не допомагає, тож пропоную золоту середину – збалансоване позитивне мислення.
Neither of these mindsets are helpful, so I propose a middle ground, a balanced, positive mindset. AI is going to make me, my team, my company insanely productive.
ШІ зробить мене, мою команду та компанію неймовірно продуктивними. Особисто я з таким мисленням почуваюся так, наче отримав суперсилу.
Personally, with this mindset, I feel like I've gained superpowers. I can go from idea to result in so much shorter time.
Відстань між ідеєю та результатом скоротилася в рази.
I can focus more on what I want to achieve and less on the grunt work of building.
Я можу більше зосередитися на тому, чого хочу досягти, і менше уваги приділяти марудній роботі.
And I'm learning a lot faster too, like having an awesome mentor with me at all times.
І я також швидше вчуся. Біля мене ніби завжди є чудовий ментор.
This mindset not only feels good, but it also equips you for the future, makes you less likely to lose your job or your company, and more likely to thrive in the age of AI despite all the uncertainty.
Таке мислення є не лише приємним, воно також готує вас до майбутнього, зменшує шанси втратити роботу чи компанію та дозволяє процвітати в епоху ШІ, незважаючи на невідомість.
So one important question is, is human role X needed in the age of AI?
Постає важливе питання, чи потрібні певні ролі людей в епоху ШІ?
For example, are doctors needed, developers, lawyers, CEOs, whatever.
Наприклад, чи потрібні лікарі, розробники, юристи, директори, хто завгодно. Це питання стає все більше актуальним в час, коли можливості ШІ покращуються.
So this question becomes more and more relevant as the AI capabilities improve.
Деякі професії одночасно перестають існувати, але я думаю, що для більшості ролей все одно потрібні люди.
Well, some jobs will disappear for sure. But for most roles, I think we humans are still needed. Someone with domain knowledge still needs to decide what to ask the AI, how to formulate the prompt, what context needs to be provided, and how to evaluate the result.
Компетентній в певній сфері людині все ж потрібно вирішити, що запитати в ШІ, як сформувати запит, який контекст потрібно надати і як оцінити результат.
AI models aren't perfect.
Моделі ШІ не є досконалими, інколи вони можуть бути неймовірно розумними, а інколи жахливо тупими.
They can be absolutely brilliant sometimes, sometimes also terribly stupid. They can sometimes hallucinate and provide bogus information in a very convincing way.
Вони можуть мати галюцинації і дуже переконливо давати вам неправдиву інформацію.
So when should you trust the AI response?
То коли варто довіряти відповідям ШІ?
When should you double check or do the work yourself?
Коли слід двічі перевірити або ж зробити роботу самому?
What about legal compliance, data security?
Як бути з дотриманням законодавства, безпекою даних?
What information can we send to an AI model and where is that data stored?
Яку інформацію можна відправляти моделі ШІ і де зберігаються ці дані?
A human expert is needed to make these judgment calls and compensate for the weaknesses of the AI model.
Для таких суджень потрібен фахівець, людина, яка компенсуватиме недоліки моделі ШІ.
So I recommend thinking of AI as your colleague, a genius, but also an oddball with some personal quirks that you need to learn to work with.
Тому я рекомендую сприймати ШІ як колегу, генія, але в той же час дивака зі своїми особливостями, з якими вам потрібно навчитися працювати.
You need to recognize when your genius colleague is drunk. As a doctor, my AI colleague can help diagnose rare diseases that I didn't even know existed.
Потрібно розуміти, коли ваш геніальний колега п'яний. У ролі лікаря він може допомогти з діагностикою рідкісних захворювань, про існування яких я навіть не знав.
As a lawyer, my AI colleague could do legal research and review contracts, allowing me to spend more time with my client.
Як юрист він може проводити юридичні дослідження та переглядати контракти, дозволивши мені провести більше часу з клієнтом.
Or as a teacher, my AI colleague could grade tests, help generate course content, provide individual support to students, etc.
Або ж як вчитель, мій колега може оцінювати тексти, допомагати створювати зміст курсу, надавати учням індивідуальну підтримку тощо.
And if you're not sure how it can help you, just ask it.
І якщо ви не впевнені, як він може допомогти саме вам, просто запитайте про це.
I work as X. How can you help me? Overall, I find that the combination of human plus AI, that's where the magic lies.
У мене така-то робота, як ти можеш мені допомогти? Загалом я вважаю, що людина плюс ШІ дорівнює магія.
It's important to distinguish between the models and the products that build on top of them.
Важливо розуміти різницю між моделями та продуктами, які будуються на них.
As a user, you don't normally interact with the model directly.
Як користувач, ви зазвичай не взаємодієте безпосередньо з моделлю, натомість ви взаємодієте з вебсайтом чи застосунком, які в свою чергу спілкуються з моделлю за лаштунками.
Instead, you interact with a product website or a mobile app, which in turn talks to the model behind the scenes. Products provide a user interface and add capabilities and data that aren't part of the model itself.
Продукти мають інтерфейс користувача і додають можливості та дані, що не є частиною самої моделі.
So for example, the ChatGPT product keeps track of your message history, while the GPT-4 model itself doesn't have any message history.
Наприклад, продукт ChatGPT відслідковує історію ваших повідомлень в той час, як сама модель GPT-4 не має такої історії.
As a developer, you can use these models to build your own AI-powered products and features.
Як розробник, ви можете використовувати ці моделі для створення власних продуктів та функцій на основі ШІ.
For example, let's say you have an e-learning site.
Скажімо, у вас є сайт з навчанням онлайн.
You could add a chatbot to answer questions about the course.
Ви можете додати чат-бот, щоб той відповідав на запитання про курси, або як рекрутингова компанія, ви можете створити інструменти для оцінки кандидатів.
Or as a recruitment company, you might build AI-powered tools to help evaluate candidates. In both these cases, your users interact with your product and your product interacts with the model.
В обох випадках користувачі взаємодіють з продуктом, а продукт взаємодіє з моделлю.
This is done via APIs, or application programming interfaces, which allow your code to talk to the model.
Це відбувається через прикладні програмні інтерфейси або API, які дозволяють вашому коду звертатися до моделі.
So here's a simple example of using OpenAI API to talk to GPT.
Ось простий приклад використання API компанії OpenAI для спілкування з GPT.
Not a lot of code needed. And here's another example of the automatic candidate evaluation thing I talked about.
Не потрібно багато коду. А це ще один приклад автоматичної оцінки кандидатів, про яку згадувалося раніше.
It takes a job description and a bunch of CVs in a folder and evaluates each candidate automatically.
Береться опис роботи і група резюме в папці, і кандидати оцінюються автоматично, і сам код, між іншим, переважно написаний ШІ.
And incidentally, the code itself is mostly AI written.
Як розробник продукту ви можете використовувати моделі ШІ, наче зовнішній мозок, щоб надати вашому продукту інтелект.
As a product developer, you can use AI models kind of like an external brain to insert intelligence into your product.
Дуже потужно.
Very powerful.
Для того, щоб ефективно використовувати генеративний ШІ, потрібно покращити навичку інженерії запитів, або, як я люблю називати, дизайну запитів.
In order to use generative AI effectively, you need to get good at prompt engineering, or prompt design as I prefer to call it.
Ця навичка необхідна як користувачу, так і розробнику продукту, адже в обох випадках потрібно вміти створювати ефективні запити, які продукують корисні результати від моделі ШІ.
This skill is needed both as a user and as a product developer, because in both cases, you need to be able to craft effective prompts that produce useful results from an AI model.
Ось приклад.
Here's an example. Let's say I want help planning a workshop.
Припустимо, я хочу допомогти спланувати тренінг.
This prompt is unlikely to give useful results.
Навряд чи запит дасть корисний результат.
Тому що яким би розумним ШІ не був, якщо він не знає контекст тренінгу, його рекомендації будуть розпливчасті.
Because no matter how smart the AI is, if it doesn't know the context of my workshop, it can only give vague, high-level recommendations. The second prompt is better.
Другий запит вже кращий.
Now I've provided some context.
Тут я дав деякий контекст.
This is normally done iteratively.
Зазвичай це робиться ітеративно.
Write a prompt, look at the result, add a follow-up prompt to provide more information, or edit the original prompt, and rinse and repeat until you get a good result.
Пишемо запит, дивимося на результат, додаємо наступний більш інформативний запит або редагуємо початковий. Повторюємо, допоки не отримаємо хороший результат.
In this third approach, I ask it to interview me.
У цьому третьому підході я попросив опитати мене, тож, щоб не давати заздалегідь купу контексту, я по суті питаю, що тобі потрібно знати для того, щоб допомогти мені, і тоді мені запропонують план тренінгу.
So instead of me providing a bunch of context up front, I'm basically saying, what do you need to know in order to help me? And then it will propose a workshop agenda after. I often combine these two.
Я просто поєдную ці два способи, надаю контекст і тоді питаю, чи потрібна ще якась інформація.
I provide a bit of context, and then I tell it to ask me if it needs any more information.
Це лише кілька прикладів технік інженерії запитів.
These are just some examples of prompt engineering techniques. So overall, the better you get at prompt engineering, the faster and better results you will get from AI.
Загалом, чим краще ви створюєте запити, тим швидші і кращі результати від ШІ ви отримаєте.
There are plenty of courses, books, videos, articles to help you learn this, but the most important thing is practice and learning.
Існує багато курсів, книг, статей для того, щоб цьому навчитися. Але найважливіше – це практика і навчання на ній. Гарним побічним ефектом є те, що ви станете краще спілкуватися в цілому, оскільки інженерія запитів полягає в ясності та ефективній комунікації.
A nice side effect is that you'll become better at communicating in general, since prompt engineering is really all about clarity and effective communication.
Думаю, що наступним рубежем для генеративного ШІ є автономні агенти з інструментами.
I think the next frontier for generative AI is autonomous agents with tools. These are AI-powered software entities that run on their own, rather than just sitting around waiting for your prompt.
Це суб'єкти програмного забезпечення, які працюють самостійно, а не постійно сидять в очікуванні ваших запитів. Тож спустіться в підвал до Ейнштейна і зробіть те, що зробив би для своєї команди хороший лідер.
So you go down to Einstein in your basement and do what a good leader would do for a team. Give him a high-level mission and the tools needed to accomplish it, and then open the door and let him out to run his own show without micromanagement.
Дайте завдання високого рівня та інструменти для його здійснення, відчиніть двері та випустіть його у вільний політ без мікроменеджменту.
The tools could be things like access to the internet, access to money, ability to send and receive messages, order pizza, or whatever.
Цими інструментами можуть бути доступ до інтернету та грошей, здатність відправляти та отримувати повідомлення, замовляти піцу та що завгодно.
For this, prompt engineering becomes even more important because your autonomous tool-wielding agent can do a lot of good or a lot of harm, depending on how well you craft that mission statement.
Тут інженерія запитів стає ще важливішою, тому що ваш автономний агент з інструментами може принести не тільки багато користі, але й шкоди, залежно від того, як добре ви формулюєте це завдання. Що ж, час закруглятися.
All right, let's wrap it up.
Ось ключові моменти з цього відео, які ви, сподіваюся, запам'ятаєте.
Here are the key things I hope you will remember from this video. Generative AI is a super useful tool that can help both you, your team, and your company in a big way.
Генеративний ШІ є надзвичайно корисним інструментом, який може неабияк допомогти вам, вашій команді та компанії.
The better you understand it, the more likely it is to be an opportunity rather than a threat.
Чим краще ви в ньому розбираєтеся, тим більше шансів, що він стане для вас можливістю, а не загрозою.
Generative AI is more powerful than you think.
Генеративний ШІ потужніший, ніж ви думаєте.
The biggest limitation is not the technology, but your imagination.
Найбільшим обмеженням є не технологія, а ваша уява.
Like, what can I do? And your prompt engineering skills.
Що я можу зробити? Та ваші навички інженерії запитів.
How do I do it?
Як мені це зробити?
Prompt engineering slash design is a crucial skill.
Інженерія або ж дизайн запитів є важливою навичкою, як і всі ваші навички.
Like all your skills, just accept that you'll kind of suck at it at first, but you'll improve over time with deliberate practice.
Хіба що спочатку у вас буде виходити так собі, але з часом та свідомою практикою ви станете кращими.
So my best tip is experiment.
Моя вам порада – експериментуйте, зробіть це частиною свого життя, і навчання стане автоматичним.
Make this part of your day-to-day life, and the learning happens automatically. Hope this video was helpful.
Сподіваюся, це відео було корисним.
Thanks for watching.
Дякую, що подивилися.